Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні ми поговоримо про методику міофасціального релізу, який має значиму користь для людини, сприяючи поліпшенню фізичного та емоційного стану, зменшенню болі, покращенню рухової активності та загальному благополуччю. А більш детально про це нам розповість наша гостя Антоніна Давидчук, фітнес-тренерка. Вітаю, Антоніна.
Дуже приємно, вітаю вас.
Давайте і відразу перейдемо до справи, так? І дізнаємося, що таке міофасціальний реліз.
Міофасціальний реліз, таке словосполучення досить гучне. Насамперед, воно складається з трьох слів: фасція, м'язи і розслаблення. Простими словами, це форма м'якого впливу на м'язи, фасції, що допомагає знизити напруження в ділянках тіла і покращити рухливість взагалі м'язів та суглобів.
Так, чудово. А яка користь для людини?
Користь МФР, ну це скорочено буде звучати МФР, досить велика.
Угу.
По-перше, це зняття больового синдрому, зняття болю хронічного болю в ділянках, взагалі-то це більш за все зустрічається спина, шия, методом різних технік, які ми з вами говоримо, зняття болю і покращення таким чином рухливості. Також допомагає покращити кровообіг, допомагає корисним речовинам добратися до тканин і покращити, вивести токсини, покращити імунну систему. Також дуже важливий вплив на нервову систему має МФР. Ми можемо знизити рівень стресу, знижується больове відчуття, знижується стрес, покращується емоційне благополуччя людини, людина краще спить і взагалі відчуває себе краще. Така техніка, вона досить корисна в умовах стресових, які, на жаль, ми зараз всі перебуваємо, тому слід звернути увагу на цю методику задля взагалі свого покращення фізичного життя. Також можна сказати, що техніка МФР впливає на покращення рівня активності в цілому. Тобто ми вже говорили, що зниження больових синдромів покращує рух в м'язах, в суглобах, і ми можемо більш бути фізично активними в цілому в результаті застосування цієї методики.
Угу. А при заняттях, що потрібно знати про тригерні точки?
Так, тригерні точки – це така основна проблема, ми її досить часто чуємо і відчуваємо. Тригерна точка – це локальна область, яка характеризує область тканини напружена, яка характеризується больовим синдромом. Вона невеличка, але якщо на неї натиснути, ми відчуваємо біль. Мабуть, кожна людина мала в своєму житті тригерну точку в будь-якій частині тіла.
І завдяки МФР, завдяки продавленим методикам продавлення цієї точки, ми можемо зняти цю напругу і таким чином знизити біль і покращити своє самопочуття.
Угу. Так, пані Діно, у нас такі от прекрасні, ну, скажімо так, снаряди, так, для інвентар такий.
Так, інвентар. <laughs> Да.
А вони називаються роли, так? От що таке рол для МФР?
Да, МФР має взагалі, методика МФР передбачає застосування різного інвентаря. Саме такий актуальний — це ось такі, ми бачимо їх завжди в будь-якому спортивному магазині, ми бачимо його в фітнес-центрах, де ми займаємось, навіть вдома у когось він теж є. Що це таке? Це аплікатор або інвентар для проведення методики. Так як методика МФР це ще як звучить як самомасаж, то ми можемо використовувати ці роли і в домашніх умовах. Але перш ніж купувати рол, потрібно звертати увагу на декілька критеріїв. Перший – це щільність матеріалу, ми бачимо, що вони різні. Матеріал, з якого зроблений рол, він має не деформуватися під час роботи з ним. Тобто, як він є гладенький, рівний, так він і має залишитись після того, як ми на ньому попрацювали. Також ми бачимо, що вони різні. Тобто, один у нас гладкий, а інший має ось таку ребристу структуру.
Гладкий, так.
Чому різниця? Починати потрібно займатися цією методикою з такого виду ролу, тому що це буде більш легкий вплив на тканини, і ми зможемо розслабити їх, а не навпаки їх напружити. А ось цей рол, він більш такий інтенсивного впливу, він навіть не то, що цей пінний, а цей трошки прорезинений і пінний. І він більш інтенсивніше впливає на болючі точки, і з цим треба бути обережним, тому що якщо є больовий синдром, і ми ще його дозавантажуємо ось цими випуклими частинами, то ми можемо навпаки зробити гірше своїм тканинам. Тому спочатку потрібно починати з цього. Якщо ви продвинутий спортсмен і знаєте своє тіло, то, звичайно, можна і з цього починати.
Угу. А яка актуальність МФР зараз?
Актуальність наразі така, що ми ведемо взагалі активний спосіб життя, не завжди є можливість потрапити до масажу, да, зробити собі корисні якісь речі. І маючи ось такі штуки, <laughs> скажімо так, по-простому, у нас вдома, ми можемо самостійно зняти ті больові відчуття, покращити свій стан. Якщо цей біль не зникає, і ми маємо, да, звичайно, хронічний біль, ми звертаємось до фахівця. Але самомасаж такими засобами ми можемо собі теж зробити. Тому це досить актуально, це покращує, ми вже про це все сказали, це покращує взагалі фізичну, емоційну благополуччя людини в цілому. Тому це досить корисна методика взагалі.
Угу. А чи є якісь особливості у виконанні вправ?
Так, особливості, звичайно, є. Головне правило – це те, що ми впливаємо лише на м'язи фасції. Ну, фасції, мабуть, швиденько поясню, що це якби частина тіла, яка складається з колагенових волокон, і вона обволакує м'яз. Це по-простому, щоб люди розуміли, що от є м'яз, є фасція, якщо є якісь зажими, вона деформується, фасція, і таким чином у нас погіршується рухливість. Ми вивільняємо ось ці зажими, вивільняємо фасцію, все відбувається, знімається ця дисфункція і виникає вже результат дій. І таким чином ми впливаємо лише на м'язи, ми впливаємо на фасції, а не впливаємо ми на кістки і на сухожилля ми не впливаємо. Тобто прокатування робиться лише на м'які тканини.
Так, також ви сказали, що можна займатися і вдома, так, самостійно. А чи є якісь протипоказання от до цих занять?
Так, звичайно, це така сама методика фітнесу, як і всі інші, тому протипоказання завжди є, завжди треба радитись з лікарем. Основні такі протипоказання – це варикозне розширення вен і все, що стосується венозних захворювань. Також це можуть бути якісь, якщо є відкриті травми, які ще не зажили, да, м'язові, то ми теж не користуємось цими засобами і чекаємо, поки все загоїться. Якщо є рубці від операції, ми теж до цього відносимось досить так відповідально, потрібно порадитись з лікарем. Ну, ось такі основні. Взагалі-то, да, якщо є там імунні захворювання, поганий стан, то ми це теж, як будь-яке фізичне навантаження, це буде таким вплив на тіло, то ми підходимо відповідально. Якби завжди з лікарем ми маємо поспілкуватися і визначитись, чи можемо ми цим займатися, чи ні.
Так, чудово. Пані Антоніно, чи є групові заняття, чи все ж таки краще займатися цим самостійно, от, на вашу думку?
Є взагалі в фітнесі методика міофасціального релізу, вона представлена як і в групових заняттях, так і в персональному форматі. Це комплекс вправ і в поєднанні з самомасажем. Звичайно, ми можемо і самостійно вдома займатися, ми можемо подивитися різні ролики в інтернеті, але знаючи, як правильно обрати інвентар, як правильно, яка має бути техніка, ми можемо і самостійно. Якщо у нас виникають проблеми під час самостійної роботи, звичайно, краще звернутися до фахівця. В персональному форматі це краще, тому що ми працює з вами фахівець лише персонально, він знає всі ваші проблемні місця і одразу у вас є результат. В груповому форматі трошечки не такий швидкий результат, але все ж таки це все є. Техніка взагалі роботи, якщо ми сьогодні демонструємо ці роли, Вона теж важлива. Ми не робимо дуже довгий вплив на больову точку. Ми затримуємося в больовій точці 3-5 секунд. При цьому ми маємо дихати спокійно, видихати, не затримувати дихання. Прокатування може бути як в розслабленому виді, так і в напруженому виді м'язу. Так само ми не робимо це по 20 разів, ми робимо 5-6 прокатувань на одній групі м'язу. Тому ось такі моменти, їх треба враховувати. Це не просто ми лягли на рол і бігом-бігом на ньому покаталися. Ні, там є певні обмеження, про які ми вже казали, тобто кістки ми не затримуємо. Особливо велика увага – це на зона спини, коли люди навіть переходять аж на поперек. Поперек ми не трогаємо, у нас до ділянки поперека ми тільки тоді там впливаємо. Нижче ми не йдемо, там, де вже йде вплив на кістки, да, на наші, то цього робити не можна.
Так, а яку роль у фітнесі відіграє МФР?
МФР застосовують в різних, просто розслабити тіло як вид заняття. Якщо людина займається стретчингом, перед тренуванням можна вивільнити ті заспазмовані частини тіла, і потім уже саме тренування буде краще. В тренажерному залі також це дуже корисна штука, як і після тренування, і як до. Зробити активацію м'язів за рахунок ролу можна, а також і відновитись після тренування. Ті м'язи, які працювали там якось або незлагоджено, або ще щось, їх можна розвантажити завдяки цим ролам, проробивши певні там пару-пару прокатів, і буде вже краще відновлюватися тіло після тренування.
Так, і останнє, Валентина, що б ви порадили тим людям, які от зараз там після перегляду нашого ефіру от зацікавляться і захочуть займатися так, цією методикою, що б ви їм порадили, з чого почати і все ж таки, як буде правильно це робити, зі спеціалістом чи самому?
Угу. Якщо спортсмен, якщо займається людина фізичною активністю постійно, якщо активний відвідувач фітнес-залів, тренажерних залів, то у людини вже є розуміння свого тіла, він може і самостійно попрацювати з цим, познайомитися з цією методикою. Якщо людина взагалі новачок у сфері спорту, але цікавиться, у багатьох є бажання розвантажити себе в кінці робочого дня, зняти напругу, можна звернутися як до тренера-фахівця, щоб просто отримати персональне заняття, щоб він пояснив, розказав основні функції, поміг обрати інвентар правильний, і вже людина потім самостійно буде виконувати. Задля того, щоб це було в користь, підходити потрібно відповідально до свого тіла і взагалі до цієї методики, як і до всіх інших, в принципі, що стосовно здоров'я.
Угу. Так, ну що ж, я дуже вдячний вам, пані, що ви завітали до нашої студії та за те, що От ви нам розказали про цю нову таку методику. Ну, особисто я перший раз її чую. Я думаю, тим, хто передивився сьогодні наш ефір, їм буде дуже цікаво і багато хто зацікавився.
Ну так. Да, дуже дякую за запрошення, що змогли поділитися цією темою з загальним.
Так, і я вам дуже вдячний.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Антоніна Давидчук, фітнес-тренерка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.